Трошки зменшилась інтенсивність. Вчора о, у нас двоє поранених. Одна жінка в Херсоні в самому отримала поранення внаслідок мінометного обстрілу, п'ятдесят три роки жінці. І одна жінка звернулася за допомогою з Білозерки, їй сорок дев'ять років, також отримала поранення, осколкове поранення внаслідок російського обстрілу. Також минулої доби двадцять два населених пункти були обстріляні, пошкоджені були приватні будинки, три приватних, три багатоквартирних. Є пошкодження техніки, яка працювала на одній з ділянок по відбудові, внаслідок обстрілу пошкодження екскаватори. Що стосується сьогоднішнього дня, вибухи чутно, але, слава Богу, ще постраждалих не було. Будемо надіятися на те, що і не буде. Ну, так, ще раз повторюю, не треба розслаблятися, навіть якщо там немає прильотів, все одно лишній раз не виходити краще на двір і не гуляти просто, як тільки по справах. Бо продовжують атакувати і дрони, і артилерія, Херсон особливо. Ви знаєте, звичка і втома не виключає згуртованість в нашій справі, тому що всі громади продовжують допомагати, всі люди підтримують військових і розуміють, що навіть попри втому і звичку, як у військових, так і у цивільних, ми повинні згуртовано допомагати і робити все для того, щоб захист, підтримати наш захист, оборону Херсону, тому що ми тут є воротами в, і в тому числі на сусідні регіони, і в Європу. Ми повинні стояти тут дуже міцно, і наші громади, громадяни це розуміють, попри те, як важко нам тут в Херсоні. Нагадаю, що Херсон – єдиний обласний центр, який знаходиться не при фронті, а на фронті. Ми є на лінії фронту і знаходимося під постійним обстрілом будь-якої зброї, до нас долітає все. Іноді буває кілометр до ворога, який підходить е, до берега і обстрілює прибережні населені пункти. Тому дійсно, звичайно, є в нас усіх є втома, є звичка до тих же самих дронів, коли люди бачать вибух, і вони йдуть просто в інший бік, в кращому випадку, а не біжать туди подивитись, що там вибухнуло. А не так, як в інших регіонах, де люди спускаються в укриття. Але це наші реалії, ми тут так живемо.